Ну, ми всі троє однокласники. І як сказати то?
Представтеся.
Я Таня, а це Єва.
Я Єва, хожу у другий клас ем, з ними разом. Я ходжу на гімнастику. І все.
А я, а я ходжу на футбол, друга група.
Больше інформації.
І м, я на турнір уже виход... У мене вже шість медалів, і я найкращий воротар команди. Третє місце.
Е, так, Єва, тепер, тепер ти.
Е, а я їжджу, виступаю в цирку, в, в центрі Києва і заробляю кубки і медалі.
Попрощайтесь. Попрощайтесь з моїм коронкою.
Пока.
І, ребят, всем пока, так що ви знаєте моє ко- корон... коронне прощання. Так що всім пока.
І ми е, е, ждіть від нас нових.
Да, нові, да, нові відоси.
Відосів. І всем пока, ребята!